Дивіться, мало хто знає, але революція в енергосекторі і непомітна смерть російської, іранської і інших нафтових газових імперій вже відбувається. Взагалі, енергетики, яка будується на добувних ресурсах. Ось електромобіль, сонечко. Ну, може, зараз воно трошки менше дає ефективність, але зараз хмарка пройде, да, дасть, і я повністю заряджаюсь на сонячній енергетиці. Ну, хай не повністю, хай на 50%. Щоб я заряджав повністю, цим людям треба було б зробити <laughs> навіс трошки більше. І поставити павербанк для генерації акумуляції енергетики. Так суть в чому? Електромобіль, сонячна енергетика і смерть нафтогазовим всім імперіям. Отак вона виглядає на початковій стадії. Я думаю, за 20-30 років ми світ не пізнаємо. І Росії на цій мапі може взагалі не бути як країни з її нафтою і газом і з поточною неринковою економікою. Ірана не буде. Ну про що розмовляти, якщо Саудівська Аравія чи країни Об'єднаних Арабських Еміратів, я не знаю, хто з них, каже, що собівартість, навіть вони в прибутках, якщо вони по 50 доларів продають за барель нафти, у них навар 500 дефіс 1000%. Ну як не буде війн, якщо у когось 1000% нав'язувати свою ну, прибутковість і нав'язувати свою точку зору іншому світу? Ну, як на мене, це просто шедеврально. Просто шедеврально.